Арестовича бачили в Монако. Ось таку приголомшливу новину я прочитав в українському інтернеті. Ну, по-перше, фамілія Арестовича у нас завжди викликає певний інтерес, і без Арестовича, мабуть, не проходить жодний день, десь його бачили, десь його не бачили. Ну, я хочу сказати, що є новини і покраще. <clears throat> Наприклад, те, що в Авдіївку йдуть сили підкріплення, те, що все-таки Сенат Сполучених Штатів Америки голосує за надання допомоги, і наразі Конгрес має голосувати за Україну, за те, щоб гроші надавали Україні. Є багато інших цікавих новин. Ну, а про Арестовича, я думаю, що він сам про себе розповість і не треба багато так експлуатувати на його фамілії. Ну, а з'явився він в Монако, тобто, ну, можливо, він приєднався до батальйону Монако, а можливо, у нього там важливі якісь дії.